Хай, я mua July без макіяжу, а це означає, що ми будемо робити його разом, і я зібрала найкращі косметичні засоби за весняний сезон. Свої фаворити я зібрала у косметичку, давайте заглянемо усередину. Тут всього багато, вистачить на повноцінний макіяж. Почну зі зволоження губ, і я не могла не включити у фаворити бальзам від OLEHENRIKSEN. Це найкращий засіб для губ, який є у моїй колекції, який я тільки пробувала, от саме для зволоження. В ньому все ідеально, починаючи від аромату до текстури, те, як він зволожує, те, як він тримається на губах. Прекрасний, неймовірний силіконовий аплікатор. Він гарно блистить і завдяки його текстурі, яка не розповзається, не виходить за контур, з легкістю можна його носити під олівчики для губ. Дізналась я про нього зі свого телеграм-чату і дуже вдячна тим, хто ділиться своїми косметичними знахідками. Якщо ви у роздумах, чи він вам потрібен, бо у вас і так дуже багато бальзамів і блисків, то він вам потрібен. Це краще за Rhode, це краще, на мою думку, за Summer Fridays. Він має також багато ароматів. У мене крем-брюле, він без блискіток, там ще є з блискітками. Мені ще дуже сподобався аромат лимонний, тому що він має аромат лимонного чизкейку. Не рекомендую полуничний, бо там така полуниця хімозна-хімозна, хіба що якщо вам таке подобається. І ще дуже приємний аромат какао. Знаєте, мені не буде соромно, якщо мене будуть асоціювати з цим засобом. Знаю, багато хто купував пудру від NARS, мою улюблену, і багатьом я асоціююся з цією пудрою, одна із найкращих пудр взагалі ever. І якщо так само багато людей буде мені писати про цей бальзам, я буду тільки рада, тому що з такою знахідкою треба ділитись. Напишіть в коментарях, з яким засобом я у вас асоціююся, можливо, ви подивились мої відео і надихнулися на якусь покупку, що це був за засіб. Догляд я вже нанесла, там не було нічого нового, Rhode і celimax сироватка. А ось цей засіб абсолютно новенький. Невід'ємна частина мого щоденного догляду – це SPF, і от його я не так достатньо показувала на каналі, як би хотілося. Просто завжди мала чим підготовити шкіру, і коли я роблю макіяж на камеру, зазвичай я нікуди не йду. Але ось ця штучка, вона просто неймовірна. І я подумала, що це буде хороша ідея показати її в цьому відео, щоб ви могли собі купити класний SPF на літо. Довгий час моїм улюбленим SPF також був La Roche-Posay, але він був в тюбику. В нього вже застаріла, як на мене, формула, він був окей років 10 назад, але зараз набагато є кращі позиції, і ось ця нова версія мені дуже сподобалася. Цей SPF дуже ріденький, він ось буквально виливається на шкіру.
І він створений для жирної шкіри. Він має технологію, яка буде контролювати себум, і цей крем моментально вбирається в шкіру, тому я його зазвичай наношу на добре зволожене обличчя. Я вже показувала його у Тіктоці, і мені прилетіло декілька коментарів, що від цього засобу дуже жирне лице. Але фактично це ж для матування шкіри. Я рекомендую вам цей засіб, тому що він не відбілює шкіру обличчя. Щойно згадала, що SPF у тюбику від La Roche-Posay, він мав дві версії. Одна супержирна така текстура була жахлива, а інша, та, що йшла для жирної шкіри, вона якраз матувала і була абсолютно комфортною на шкірі. Тож зверніть увагу, що на SPF має бути зелена полоска, на якій написано Oil Control Fluid, тобто флюїд, який буде забезпечувати контроль себуму на обличчі. У нього тонке пакування, легко його брати в сумочку, користуюся ним з кінця березня майже не щодня. Тим більше аптечна косметика, вона не є екстра дорогою, хороше співвідношення ціни і якості, якщо ще зловити на знижках, супер. Оформлю брови, це не те, щоб мої фаворити, просто я додала ці засоби у свій Project Pan. До речі, в коментарях я помітила такий запит, щоб дублювати свій Project Pan у YouTube, тому що я веду його в TikTok, і не всі мають TikTok. Напишіть, чи вам би було цікаво слідкувати за моїм Project Pan тут на YouTube. Тож, якщо це відео назбирає 350 лайків за 10 днів, то в червні ви вже побачите серію Project Pan тут на YouTube. Тональний крем. Я тестувала ось цей засіб від Dior у стіку. Наносила один раз, другий раз, третій раз. Я його не розуміла і не розуміла, думаю, ну треба продовжувати тестувати. І поки я його тестувала, я вже його змалювала. Це все, що у мене залишилося, тож я його можу офіційно внести в свої фаворити за весняний період, але у нього є досить багато недоліків. Якщо ви хочете повноцінний огляд на цей засіб, то обов'язково подивіться моє відео «Все лице Dior». Там я розказала про всі його недоліки і переваги. Величезним відкриттям для мене стали пензлики від Rare Beauty. Це неймовірні пензлики, одні із найкращих, які я взагалі пробувала у своєму житті. І якщо ви хочете дізнатися, який з них мені най-най-най-найбільше сподобався, то це буде ось цей пензлик для тональної основи. Він неймовірно гладенький, м'якенький, ним справді зручно розташовувати буквально все. І от з них чотирьох, якщо ви б хотіли придбати лише один, то однозначно рекомендую саме для тональної основи. Цим пензликом легко зробити увесь макіяж. Ним легко нанести тональну основу, тому що це foundation brush, тобто для тональної основи. Також легко добратися в зону під очима для нанесення консилеру. Також можна розташувати кремову корекцію, бронзер, скульптор, що завгодно, і потім пройтися ще рум'янами. Це неймовірна форма, дуже зручна і м'якенька. Ну і плюс естетичне задоволення від цих пензликів. Неймовірно приємно ними користуватися. За що я ще люблю цей SPF, тому що він не скручується під тональними основами. Я його пробувала з трьома різними зі своєї колекції, і зі всіма він працює просто прекрасно, і всі тональні на ньому тримаються. Якщо я хочу поновити SPF, то я беру Garnier у спреї, також ним зручно користуватися, якщо я взагалі забула нанести SPF. Просто покладіть його у сумочку, чи ви можете покласти його у машину і користуватися, коли згадаєте, скажімо так. Наступний пензлик – це пензлик для консилера, це також мій фаворит, він має таку форму, як і пензлик для тональної основи, тільки набагато менший. І, знаєте, у нього є бюджетний аналог, це, звісно, Essence. Форми максимально схожі, ворс у Essence також один із найкращих, нічим не поступається люксу, тому придивіться. Улюблений консилер, який буде на моєму каналі, допоки він повністю в нуль не закінчиться, це консилер від Natasha Denon, у мене відтінок N2. На жаль, з ним сталася ось така епопея, він розбився, і тепер він до кінця герметично не закривається, це не дуже зручно. Я, до речі, бачила, що у багатьох він ось так розбивається. Я не знаю, він впав не з дуже великої висоти, але зверніть увагу на це, тому що я думала, що це просто в мене такий нещасний випадок. А виявляється, у багатьох дівчаток саме така ситуація, що горлишко. Воно пластикове і легко б'ється. Формула консилера ідеальна, він шикарно перекриває, не підсушує мені зону під очима, за що величезне дякую. Також дуже круто перекриває і почервоніння, і висипання, і пігментні плями. Люблю його також за те, що його потрібно мінімальну кількість. Він розтягується до безкінечності, його можна змішувати з кремом під очі, можна нанести на крем під очі, так як я зараз це зробила. Він дає ідеальне покриття. Тон вирівняла, тепер потрібно повернути життя на це обличчя. І ви знаєте, я люблю контури, я люблю бронзери, і в мене з цього сезону аж три засоби.
Я знаю, це багато, але я не змогла обрати якийсь один, тому покажу всі три. Найвесняніша новинка – це контур від Rare Beauty. Він не зовсім сірий, він не зовсім світлий, він не зовсім бронзер. Це щось таке посередині, і зараз бренди все більше і більше починають робити такі засоби. У мене відтінок Gentle, і на офіційному сайті поряд з цим контуром був зображений пензлик, ось цей для рум'ян. Ним справді зручно розташовувати цей контур. Він зовсім не такий, як рум'яна, він дає вам час попрацювати, тобто вам не треба його тушувати в ту ж секунду, моментально. Ви можете з ним розслабитися, і все рівно все гарно потушується. І такий результат ми можемо очікувати на обличчі. Бачите, це не сіра полоска, це не руда полоска, в той же час це не матова текстура. Досить сяючий фініш у нас виходить. Все більше і більше брендів починають робити саме такі фініші і саме таке кольорове рішення. Це така модна текстура, яка підійде для макіяжу на кожен день, для макіяжу без макіяжу і під сяючі рум'яни. Пензлик також непоганий, він не найм'якший з усіх чотирьох. Я просто думаю, що коли Rare Beauty вперше запустили таку форму, це було справді щось унікальне і ексклюзивне. Зараз, коли багато брендів почали цю форму лапки і дуофібру повторювати, я не вважаю це чимось таким вау, але ними приємно користуватися. Просто цей досвід користування – це неймовірно. Якщо вам хочеться більш класичної текстури, такої кремової, з якою можна зробити серйозну кольорову корекцію, то тут я би вже рекомендувала ось цей стік від Dior. Він теж тушується ідеально, але при цьому за рахунок своєї текстури його набагато більше видно на обличчі, а також ним можна намалювати вже більш серйозні вилиці. Ну і проскульптурувати ніс. Стіками це робити одне задоволення. Розтушую пензликом, яким наносила тональний, щоб ви подивилися, якого результату можна досягнути. А третій засіб – це якщо ви прихильник вічної класики, то зверніть увагу на бронзер від Dior саме у пресованому форматі, сухому. Він не потребує слів, у ньому все ідеально від текстури, від цього тиснення, від дизайну кришки до самого нанесення. Якраз час закріпити нашу кремову корекцію сухою корекцією, і для цього я використаю пензлик для пудри від Rare Beauty. Буду ось так наносити, бронзер абсолютно не пилить, кручу, верчу, взагалі нуль. Пензлик для пудри мені не зайшов, я люблю більше маленькі пензлики для пудри, Але в якості для бронзера дуже сподобалось ось так полірувати обличчя ним. І ось це так, це найм'якший пензлик з усіх чотирьох. Це саме те, що має робити люксовий бронзер. Насамперед це має бути легенька тінь, природня засмага, жодних графічних яскравих ліній. Рум'яна – це також моя слабкість, тож покажу одразу дві текстури. Сухі рум'яни від Yves Saint Laurent, новинка цього року, а рідкі рум'яна від Valentino. Це така яскрава фуксія. Цікава історія видалася з цією мініатюркою. Мініатюра вона не для продажу, відповідно, знайти її досить важко. Її дають в подарунок до Sephora, до сефорівського замовлення, або також вона була представлена у Sephora Favorites, тільки там, мені здається, був інший відтінок, неперевершено красивий 109-й. У мене відтінок 302. Ця текстура, цей відтінок, він безумовно заслуговував на окреме відео. Тож я зняла окремо шортс, в якому мені прилетів коментар з такою, знаєте, подавленою або скритою агресією. Не хочеться мені зараз його читати, але суть залишалася такою, що мені потрібно завести білого кажана, тому що його також дуже тяжко знайти в Україні, і я порадила ці рум'яна, ніби щоб ви тратили дуже багато годин і шукали, де це можна замовити. Але дівчатка, які написали мені у коментарях чи написали мені в телеграм-чат, отримали контакти, де можна купити таку мініатюрку. Приблизно байери продають їх по 500 гривень, що майже відповідає ціні маленьких мініатюрок від Rare Beauty, але тут навіть більший об'єм. Вистачить такого щастя на дуже довго. Це неймовірно красивий колір. Давайте трішки я його нанесу. Ну, відтінок рожевий, неймовірно красивий. Чому я кажу, що це рум'яни помади? Тому що саме бренд представив цей засіб як рум'яни і помади. Він неймовірно працює в двох випадках. На губи ми його також нанесемо. Фантастичний колір. І якщо ви захочете, ви можете нанести його як яскраво, так і ніжно. Але мораль цієї історії така: якщо вам цікаво, де я щось замовила, якщо вам цікаво, де це купити, просто напишіть в чат, і як не я, то дівчатка інші порекомендують. Тим не менше, порівняння з білим кажаном мене повеселило, і тепер у нашому б'юті-ком'юніті білий кажан – це кодова назва на продукти, засоби чи якісь аксесуари, які дуже тяжко дістати. Поділіться, а у вас є такі б'юті-кажанчики, за якими ви ганялися, нарешті їх отримали і тепер відчуваєте ексклюзивність своєї колекції. Палітра тіней від Yves Saint Laurent. Це відтінок 710, і я нею користувалася цією весною з двох причин.
По-перше, тут є красивий спаркл, який віддає рожевим. По-друге, тут є коричневий шимер, який можна легко нанести на все повіко, і це буде виглядати ідеальний макіяж за одну секунду. Ну і добре, я ще назву третю причину, тому що це новенька палітра, і мені хотілося нею користуватись кожного дня. Рука сама тянулася. Я, напевно, і наберу ось цей коричневий шимер. Він гарнесенький, просто його на все повіко нанесу, а потім ще спаркл додам. Відтінки золотої бронзи гарно підкреслюють голубі очі. Не обов'язково навіть пензликом тушувати, шимерний відтінок легко можна нанести навіть пальцями. Але для макіяжу на ходу, на кожен день я використовувала стік від Laura Mercier. Дуже класний матовий відтінок, який мені перекривав венки. Знаєте, не завжди ж, не кожного дня хочеться от якісь такі сяючі відтінки, як цей. А на кожен день матовий на все повіко, туш, це ідеально, але я вже його закінчила. Спаркл просто пальцями набираю, він дуже гарно переноситься на повіко. І, звісно, каял на міжвійку. Буду з вами відверта, хоч я ними і користувалася, я знайшла суттєві мінуси, і ці мінуси я обов'язково озвучу у відео «Все лице YSL». Обов'язково дочекайтесь, підпишись, щоб не пропустити. Досить сяюча шкіра зараз у мене в кадрі, пора матуватися, починаю з сухих матових рум'ян від YSL. Це у мене відтінок 06, наберу їх на пензлик. Я згідна з тим, що це досить нюдовий відтінок, він може бути скучнуватим, але з іншої сторони ви не помилитесь, якщо оберете саме його. І пройдуся в складці, щоб якось подружити коричневий макіяж з рожевими-рожевими рум'янами. Ще дещо змінилося у моєму макіяжі, а саме нанесення рум'ян. Раніше у мене рум'яна вони були ось тут, а цієї весни, після відео з корейським макіяжем, я почала їх наносити ось так, і навіть до середини щічки їх ось так сюди аж наносила. Мені сподобався такий ефект, і я вже так почала використовувати таку техніку на кожен день. Емоції від розпаковки, від користування, від просто, що це пакування є у вашій косметичці, емоції від усього цього в комплексі, вони затьмарюють те, яка текстура у нас всередині. Вони і через це, мені здається, настільки популярні, тому що їх можна з легкістю знайти на знижках, правда, не всі відтінки, але багато можна. Мені здається, через це вони і такі популярні. Пакування неможливо ні з чим іншим спутати, і воно просто красиво виглядає на фотографіях, і через це все більше і більше ці рум'яни заповнюють TikTok і Instagram. Туш єдина і неповторна від Rare Beauty. Я нічим іншим не хотіла користуватися. На кожен день користувалася нею. Для відео користувалася нею.
Ідеально. Ідеально вона тримається, вона на мені не розмазується, вона на мені не осипається. Мені подобається той ефект, який вона дає. Спеціально сьогодні стрілочку не малювала, щоб вам показати, які вії вона робить. І ось такий результат з тушшю і без. Я би з радістю цю туш повторила, я би з радістю купила цю формулу, цю щіточку ще раз. Особливо, якби вони ще придумали коричневий або бургунді відтінок, це би було б ідеально. Чорна також непогано, але хочеться чогось цікавенького. Як я хочу припудритися, візьму пудру від Makeup by Mario. Пудра – це дійсно відкриття, вона заслуговує вашої уваги. Звичайне пакування, вона вже половину висипалася. О, вона і на мене зараз висипалася. Ну це не серйозно. Я отак наберу, що в мене висипалося. Пакування в пудрі мені не подобається, але подобається її склад, подобається, що вона без тальку, подобається її ледь помітний рожевий відтінок, подобається, як можна її наносити пензликом, ще більше мені подобається наносити її ось такою маленькою пуховочкою. Надзвичайно подобається неймовірний блюр-ефект, який вона дає. Бачите, вона ніби стирає блиск з лиця. До після вражаюче. Моє перше велике відео, з яким я прийшла на YouTube, це було саме весняні фаворити. Там я показувала ось цього зайчика від Гуні, і це означає, що моєму каналу вже рік. Канал зібрав 3000 поціновувачів б'юті. Тож залишайтесь зі мною, відео виходять кожного тижня, а в шортс мене можна знайти щодня. Також, якщо ви хочете підтримати мене як автора, то поділіться зі своїми друзями, а також знімайте сторіс, як ви переглядаєте мої відео, я завжди це перепощую собі в інстаграм. Матовості навела, а тепер що потрібно додати? Звісно, блиску. Показую хайлайтер, який вкрав моє серденько. Я до хайлайтерів останнім часом охолола, але якщо я користувалася хайлайтером, то це був він, красунчик від Dolce Gabbana. Тиснення тут досі присутнє, це не може не радувати, хоча я ним користувалася досить активно. Він має в собі якийсь навіть ще рожевенький такий підтон, тому він гарно в цей макіяж підійде. Він взагалі-то універсальний, в них більше немає відтінків, тільки ось цей. І він ідеальний відтінок, щось між рожевим і шампанським. Навіть якби у них були якісь інші відтінки, я думаю, я би не звернула увагу на них, бо цей ідеальний. Візьму ще маленький пензличок і пройдуся у внутрішньому кутику очей. Сяйво на мільйон. Олівчик для губ. У мене закінчився мій бюджетний, тому я різко і терміново перейшла на Rhode, це відтінок Twist.
І мені подобається цей відтінок, мені здається, що він мені пасує. Мені здається, що він пасує під більшість моїх помад. Силіконовою лопаткою з іншої сторони я його не розтушовую, тому що люблю більш-менш чіткий контур, а всередину зазвичай наношу помаду або блиск для губ. Щодо блиску для губ, то я використовувала Dior Lip Oil, це відтінок 001 Pink. Мені дуже подобається ця олійка для губ, але несправедливо мало я показувала шедевральну помаду від Guerlain. Вся справа в тому, що як тільки я її спробувала у перших враженнях, одразу після зйомки поклала у свою сумочку і носила, кожного дня нею користувалася, але через це у моїх соцмережах її було дуже мало, тому показую її у своїх фаворитах. Я її вже так навіть <laughs> нормально змалювала. Це матова формула. Вона називається 360. Матова формула називається Velvet. Мені хочеться ось так красиво малюватися верхнє дзеркало, але мені чомусь там незручно дивитися, нижнє набагато краще дзеркальце. Пахне парфумовано сильно, але ця віддушка мені абсолютно не заважає. Красиво виглядає на губах, блюрить губи, хоча вона матова, вона не безбожно сушить губи, я не скажу, що вона їх зволожує, але вона виглядає пристойно і носиться достойно. Зазвичай я наношу її лише один раз на день, а потім вже додаю або бальзам, або блиск, щоб текстура ставала більш комфортною. Я ще хочу спробувати їхню зволожуючу формулу під номером 11. Це єдина помада, ось саме під номером 360, яку я можу впізнати на інших, тому що все-таки помади вони під різні макіяжі і на різних людях дивляться абсолютно по-різному, і ти ніколи не здогадаєшся, що там за помада. Але тут, як тільки я бачу цей відтінок на дівчатках чи на блогерах, я одразу розумію, це 360 Guerlain. І заходжу в коментарі і дійсно бачу, що відповідають так, на мені ця помада. І це унікальний досвід, тому що раніше у мене такого не було з жодною іншою помадою. Обіцяла ще додати білого кажанчика Valentino. Додам на центр чуть-чуть і розтушую. І ось такий макіяж у нас вийшов. Головне у моєму макіяжі, чи то на кожен день, чи то на якісь особливі оказії, щоб текстури перепливали одна в одну, щоб не було видно якихось чітких ліній і при повороті голови, щоб воно все красиво перетікало. Весною у мене було все рожеве, і рожевий блиск, і рожеві тіні, і рожеві рум'яни, І рожева кофтинка, рожевий фон, зайчик. Таке у мене кожної весни рожеве весняне загострення. Жодні мої сезонні фаворити не обходяться без кераміки, тож показую вам кружку, яка приносила мені радість, її часто можна було побачити у моїх відео. Її особливість в тому, що вона на ніжках з пташечкою, а також тут велика площа, тому якщо ви наливаєте гарячий чай чи каву, вони швидко в ній остивають. Це може не всім сподобатись, але, як на мене, потрібно, щоб така кружка була в асортименті вашому кухонному, тому що коли я хочу випити каву дуже швидко, я наливаю її сюди, випиваю за 2 секунди і вибігаю. Дякую, що були зі мною впродовж цієї весни. Якщо вам цікаво, які огляди я буду робити влітку, то подивіться ось це відео, розпаковую літній вішліст.